Просто берете і дивіться, прохруст. Для грудного відділу, як і для всієї мануальної терапії, у нас є два підходи. Перше – неспецифічний, друге – специфічний. Або прицільний, неприцільний. Неприцільний варіант – це коли ми прохрустуємо всіми суглобами. Справа в тому, що грудний відділ, він дуже багато має суглобів, і кожен сегмент у нас є фасетковий суглоб, біля нього є поперечно-реберний, і там ще глибше є, де з'єднується ребро з тілом хребців, і там є дві точки фіксації, зверху і знизу. Получається, у ребра три точки фіксації з поперечним відростком, з нижньою частиною тіла хребця, з верхньою частиною тіла хребця, і тут рядом ще фасетка. Ви бачите, получається, що на кожному маленькому сегменті у вас припадає дуже багато суглобів. І вийти чітко на щось одне дуже важко. Відповідно, артрози можуть бути у всіх суглобів або у деяких. І віддиференціювати непросто. Тому часто використовується неспецифічний, неприцільний підхід, коли ми просто ставимо ручки якимось чином, чи от таким, чи от таким, чи от таким. Як би ви їх не поставили, ви просто берете і прохрустуєте. Да? Або робиться батерфляй, бабочка, коли ми беремо і неспецифічно скручуємо. Як би ви бабочку не зробили, вона все одно буде правильна, тому що це неприцільна, неспецифічна техніка. Це все називається неспецифічні техніки. Як робляться специфічні? Наприклад, мені треба вийти на фасетку. От остистий відросток. От рядом з ним фасетка. І мені треба, наприклад, оцю фасетку змобілізувати. Фасетки йдуть внахльост, і кут у них досить такий пологий. Тоді я ставлю отак руку на суглобчик, щоб його туди змобілізувати. І мені треба притримати сегмент. Що я роблю? Я оце мобілізую, а отут буду тримати. Тоді буде от так все відбуватися. Отут я тримаю, а тут мобілізую. Як я це роблю? От я поставив на фасетку, а от я нижню фасетку притримую. Оце буде оклюзивна рука, а це буде мобілізуюча або маніпулююча. Мобілізую раз, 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 маніпулюю, вийшов до бар'єра і штовхнув фасетку. Якщо мені треба фасетку з цієї сторони, зачепився, застабілізував і раз, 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 або маніпулюю. Зрозуміло, так буде прицільна техніка працювати. Так, ми зараз відпрацьовуємо неспецифічно от таким варіантом. Тут ми розслабляємо руки. Або от так. Ще роблять якісь такі варіанти. Вілочкою отак.